Мене звати Олег. Я хочу розповісти історію, як я потрапив в бизнес advokard. В бизнес я потрапив за допомогою своєї подруги, яка мене познайомила з цим бізнесом, і він мені здався вигідний за рахунок того, що я тепер маю багато вільного часу і непоганий заробіток. В першу чергу я заходив як бізнес-партнер, але в подальшому я почав користуватися послугою, і вона мені сподобалася. Хочу розповісти одну історію, яка мені допомогла. Європейська юридична служба мені допомогла в вирішенні цієї проблеми. Історія <clears throat> заключається в тому, що я прийшов в банк з метою зробити обмін валют, тобто купити певну суму доларів. Я, зайшовши в банк, я побачив велику чергу. <clears throat> Спочатку я підійшов до каси, щоб не чекати в черзі, і запитався, чи є в них дана кількість валюти в наявності. На що мені відповіли, що є, але потрібно почекати в черзі. Я почекав в черзі п'ятнадцять-двадцять хвилин, хоча я був дуже зайнятий. <clears throat> Підійшовши моя черга, я попросив зробити обмін валюти, на що мені, мене запитали, чи маю я карточку даного банку, тобто звичайну пластикову платіжну карту даного банку. Я відповів, що карти у мене немає, але у мене є з собою паспорт. <clears throat> Так як я працівник банку теж, я знаю, що обмін валют здійснюється з паспортом, не, не є обов'язкова карта, але я був в цьому не впевнений. Тому мені було відмовлено в обміні валют, після чого я передзвонив в Європейську юридичну службу і мені запитався, як можна вирішити цю проблему і чи дійсно я правий, що можна зробити обмін завдяки паспорту без, без карточки. Мені відповіли, що так, дійсно є, є така постанова, інструкція Національного банку, яка регламентує обмін валюти, і обмін можна зробити за допомогою паспорта без карти. Я запитався, що мені робити в такому випадку, куди я можу звернутися, написати скаргу. Мені відповіли, що можна вирішити все на місці, тобто піти до начальника відділення і спробувати вирішити цю проблему так. Якщо ж не виходить, тоді можна подати скаргу в територіальне відділення Національного банку, і буде, це буде розглядатися, і порушники понесуть в якійсь мірі покарання або якісь штрафи. Але в моєму випадку все вирішилося е, простіше. Я звернувся до начальника відділення, ми обговорили цю ситуацію і запросили касира. Виявилося, що таким чином вони виконують плани по залученню клієнтів, і мені було позачергово здійснено обмін валют, чим я був дуже задоволений. І дякую Європейській юридичній службі, що надали таку можливість, що я є їхнім клієнтом і бізнес-компаньйоном.